Доброго дня! Послання від вищих сил на п'ятнадцяте жовтня. Давайте подивимося, в яких енергіях ви знаходитесь. Як вас бачать вищі сили на сьогодні? В яких енергіях? Відчуваєте якусь провину? Так, є негативні емоції відносно того, що у вас не, не вистачає часу. Важка ноша. Вам потрібно інтегрувати. Я додатково візьму, тому що не хочу залишати вас з негативом. Є зобов'язання, є обов'язки, можливо, це різні направлення. І реалізація, і бізнес, ну, реалізація — це і бізнес, і робота по найму, але і ситуації, які відбуваються. Відлюдькувати себе відносно того, що негатив події, які відбуваються або відбувалися, вони вас ввели трошки в депресивний стан. Але ж відносно внутрішнього є провина, тому що ви цілісна, інтегрована, тобто людина, яка абсолютно розуміє, що у вас є рідні близькі, у вас, е, вам потрібно наповнення е, позитивними емоціями, спілкування, наповнення енергією, але іноді недостатньо часу. Одна із сфер життя забирає і сили, і енергію, і тому ви відчуваєте на сьогодні провину відносно того, що ви не встигаєте скрізь. Ну, розірватися ви не розірветеся, але важка ноша, яка є, вона по факту, тобто є зобов'язання, є плани, є робота або бізнес. І це забирає час. Ну, наприклад, я привожу приклади. Тобто це забирає час. Тому фактично, фактично, ну, енергії трошки є такі. Давайте подивимося, як вас бачать вищі сили. Та ви зірка. Вірте в світле майбутнє. Мрії збуваються, позитивні зміни, світло в кінці тунеля. Як би ви не відчували себе в собі провину. Вірте в світле майбутнє. Вірте в те, що оця прийде час, і ви структуруєте весь процес. Можливо, ви додатково стали займатися ще якимсь направленням. Або е, є зобов'язання, які... То все і зразу на вас. На сьогоднішній день. От і все потрібно встигнути, а ви не встигаєте. І це у вас емоційний дисбаланс. Це емоції, це думки, це ментал.
Це не то, що фізично ви там почуваєте. Ні, ви самі себе зараз розумієте, це ваше бачення. Але подивіться на даний день з іншого боку. Мрії збуваються, вам потрібно вірити в світле майбутнє. Позитивні зміни покладуть край тяжким часам, які є на даний момент. Світло в кінці тунелю. Побачте це все. Тобто ви зрозумієте, що так завжди не буде. Послання порада. Приймайте сміливі рішення. Можливий значний прогрес. Важливі відносини з людьми, які поруч з вами, які підтримують, які розділяють вашу точку зору. Підтримка, спілкування, емоції, позитивні емоції, наповнення. Провина не повинна вас вводити в депресивний стан. Ви повинні бачити світло в кінці тунеля. В тому, що в любой, в любій ситуації є вихід. На любе питання є відповідь. Знайдіть в даному дні позитивне. І вийдіть з даних енергій, якщо ви в них знаходитесь. Ну, п'ятірка кубків, зцілення сльозами. Ну, якщо ви розумієте, що зцілення сльозами – це вихід, то зрозумійте одне, що ви повинні діяти. Ви активна, цілеспрямована людина. Якщо у вас на сьогодні стан апатичний, то відсікайте. Зрозумійте для себе, що на сьогодні не час. Знайдіть заняття, яке вам принесе задоволення сьогодні. Очікуйте кращих часів. Почекайте. Спілкуйтесь з рідними та близькими, з партнером, з сім'єю. Найдіть те заняття, яке саме дасть вам відволіктись і принесе позитивні емоції і наповнення енергією. Ніяких зцілення сльозами. Так, можливо. Якщо є ситуації, коли є втрати, коли є розруха, коли є негативні ситуації, які дисбалансують емоційно вас, то тоді вам потрібно, але ж не сльозами. Можливо, краще зрозуміти те, що спілкування з рідними людьми допоможуть вам. Розумієте, що ви не повинні себе тримати в депресії. Ви повинні діяти. Ви повинні відсікати, планувати і тримати життя під контролем, але не в, не в негативних емоціях.
Ви повинні вірити, мріяти. Так, можливо, якусь здійснити мандрівку, поїхати кудись, помандрувати. Сьогоднішній день провести десь на природі, якщо це можливо в ваших обставинах. Змінити обстановку, тобто не знаходитися пасивно в негативі, а зрозуміти, що тільки ви зможете даний день вивести на позитив. Ви наповнитесь тільки тоді, коли ви будете взаємодіяти. Приділіть час рідним та близьким людям. Ви зрозумієте тільки одне, ви надалі не зможете продвинутися активно, якщо ви будете знаходитись в негативі. Ви повинні подивитися це на, з точки зору, що потрібно почекати, відкласти на день, на два. Терміну тут немає, просто відкласти, проявити терпіння. Пріоритет змініть на даний день. Гарного дня!